Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. Вже завтра, у середу, 3 грудня, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 4070 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 627 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 12, 43, 25, 15, 24. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9002 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 25, 17, 45, 18, 70, 67, 77, 62, 1, 46, 38, 71, 3, 14, 20, 23, 10, 47, 42, 68. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7855 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 7, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 7, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!